Які товари потребують дотримання температурного режиму? Перше. Продукти харчування. Вразливі до псування, втрати властивостей і безпеки. М'ясо, риба, морепродукти, молочна продукція, овочі та фрукти, особливо тропічні, банани, авокадо, манго, напівфабрикати та кулінарні вироби, шоколад, кондитерка. Лікарські засоби та фармацевтика вимагають чіткої температурної стабільності, інакше втрачають свою ефективність. Вакцини, інсулін, антибіотики, біологічні зразки, реагенти, косметика та доглядова продукція. Зміни температур можуть впливати на структуру, консистенцію і безпеку. Креми з SPF, антивікові засоби, натуральна або органічна косметика без консервантів, засоби з вітамінами, особливо С і Е. Хімічні речовини. Температура впливає на реактивність, безпечність та фізичний стан. Лаки, фарби, клеї, смоли, хімікати лабораторні, деякі добрива або пестициди, промислові реагенти. Рослини, живі квіти, саджанці втрачають товарний вигляд або гинуть без температурного контролю. Троянди, тюльпани, орхідеї, садові рослини у контейнерах, насіння, що потребує стабільного мікроклімату. Живі тварини та біологічні об'єкти. Має бути контрольована температура, вологість, вентиляція. Риби, птахи, ссавці, личинки, бджоли, лабораторні зразки тканин, ДНК. Компанія СЕВЕНПОРТ забезпечує повний супровід температурно чутливих вантажів. СЕВЕНПОРТ – ваш логістичний комфорт.